Пані, вислухай молитву нашу, благання наші хай прийдуть до Тебе. Благословимо Господа в Богу славу, а душі померлих вірних через милосердя Твоє, Боже, хай спочивають у мирі. Амінь. Вечірня. Радуйся, часоміре, де на 9 ліній назад вернулося сонце, дай знак надії, світлом над Гібеоном перемогу дало, в тобі же необмежне слово тілом стало, від ангелів став менше, а Господь необ'ятий, аби із сліз долини в раю людину взяти. Вічного щастя промінням Марія палає в зачатті, як світанок, сяянням вітає, як між тернями лілея, як повний місяць гарно шлях нам осяває.